Зараз буду їхати до Києва, ближче туди наберу. Якраз заправлюся і зустрінуся з другом. Ви його вже на каналі бачили. Ми знімали обзор Мерседеса. Він вийде, ми хоч поп'ємо кави, тому що вже давно не зустрічалися.
Дядь Віталік, ви бачите, я роззуваюсь. Щоб ви не сказали потім.
То правильно, там можна мої калоші убрати.
Та. Опа! Так. Мерседес вже не цікаво, будемо покоряти МАН.
Нову машину.
Всім привіт! Де б ми ще зустрілися? Ну все, Віталь, поїхали на Львів.
Ну все, поїхав.
Так, харе. Знаю я тебе, ти повезеш мене куди захочеш.
Потім на Польщу в двойному екіпажі. Чіп взяв?
А не випускають, не випускають.
Та ну, якось договоримося.
Да? Ну, і, звісно, така людина їде.
Я думаю, що можна.
Зв'язки має, проблем немає. Домовимося без проблем. Ну, у тебе тут уютно. Я в нього ще в кабіні не був, підписники. Оце зайшов подивитися, дивлюсь, якісь вісюльки висять.
Вісюлек тут багато. Шторки, індивідуальний пошив.
Румуни таке люблять, ти знаєш? Індивідуальне прям.
Потрібно.
Слухай, а скільки я віддав, я хочу собі постіль пошити.
Ось за це не пам'ятаю. Зимою ми заказували з братом.
А, це просто за...
Ну, по-моєму, тисячі дві чи три.
Ну, круто, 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 мені подобається. Знаєш, з любої машини, якщо гарний водій, якщо дивиться за тебе, тут чистота, порядок, приємно так дивитись. Дивіться, яка чистота. У мене так немає чисто.
Ну ж,
А це сам робив?
ще багато. Ні, це від минулого водія залишилось.
Ну, гарна штука, мені здається, ні?
Ну, вона ще трохи перегоріла вже, трохи треба міняти.
А, ну да, вже, вже опять водія треба того знайти, щоб новий поцепив.
Бо я з електрикою не дружу. Бо якщо я почну підключати, то мам може случайно згоріти.
Не дружиш? Да, не треба, не треба, Віталій. Треба ще на чомусь їздити.
Наш минулий ролик зайшов.
Да? Людям? Ну, все буде.
За місяць майже десять тисяч переглядів.
Ну,
Тому зараз будемо знімати новий контент.
без проблем. Якщо буде сто тисяч підписників, я теж домовлюсь на кордоні, будемо їздити в двойному екіпажі, нема проблем. Надо сто тисяч переглядів, все, і тоді...
Тому зараз я вламую, щоб поїхати на Казахстан.
Кого? Мене? Та мене не надо, мене не надо уламувати, поїхали, дайте фрахтики.
Да, через три місяці.
Люди, нема фрахтів, люди, схаменіться.
А з Казахстана поїдемо на Монголію.
Що? Я їхав назад, в калійки на Сіреті, розмовляв, це я з Турції повертався, розмовляв з колегою на рефі. Він віз він вино, вино з Грузії.
Mm.
Фрахт дві тисячі вісімсот доларів. Тема закрита? Тема закрита. Тому що пробігу там получалось десь три тисячі шістсот — три тисячі вісімсот кілометрів в одну сторону до Києва. А фрахт був у нас дві тисячі вісімсот доларів. І в мене питання постає, навіщо? Мені здається, краще вже відкатитися на Турцію пустим і взяти звідти щось за дві з половиною, за дві тисячі вісімсот на сьогоднішній день, які, які є фрахти, щоб повернутися. Але це ж пробігу наскільки менше буде. Я не знаю, куди ми котимося, що це буде. Будемо сподіватися на найкраще, але
Можливо, Європа.
Європа, да. Я вже побував в Європі, мені дуже сп-, дуже сподобалось. Циганва румини, циганва болгари. Я взагалі не розумію, за що вони там в Євросоюзі.
Ну, це європейський менталітет.
Да, там такий європейський менталітет традиційний. Вони, вони як зустрічають українця, завжди кажуть: традиція? Традиція? Кажу, no problem, нема традиція. А що це в тебе тут таке?
Так.
Я дивлюсь, щось цікаве.
Флешка. А це ж моя табличка.
Флешка вставляється. А, світиться, да?
Оця, кстати, я якраз сьогодні хотів за це сказати, за табличку, за YouTube. Новій почті привіт, тому що всі здоровкаються, думають, що я з нової почти.
А, ну да.
Особливо вночі, коли їду, всі моргають, сигналять, всі здоровкаються, тому новій почті привіт.
Да. А це що таке?
А то якась оплата дорог.
Да?
Ну, у нас з самого початку.
Якийсь мультитронік якийсь.
Як її вкрай...
А як ти в Польщі платиш дороги?
Там у мене бокс лежить, я його зняв, бо було сонце, провод почав сильно гнутися, думаю, щоб не поплавало.
Ага. Ото як він називається, не пам'ятаєш?
Ута.
Ута, да? Цим користуюся. Він на всі, всі європейські дороги ходить.
Да. Да. Толколектом в Германії.
Ну, толколект ми зараз демонтуємо, я думаю, він тобі все одно не потрібен.
Ну, я теж думаю, як на Польщу, то
<laughs> Не потрібен, да? Ні, красота. І вис-, висоти тобі хватає, бо ти...
з моїм ростом, в принципі, люба кабіна.
Да. Але люк механічний, да? Не кнопками, а люк механічний.
От люк, да. Ну, на, на високій кабіні у нас на фірмі.
Але як я буду десь там свадьбу грав, я можу, типа, домовитись, щоб, типа, люк зняти, щоб торчав хтось головою, типа, їхав, шампанське поливав і головою торчав, як страус.
Ну, можемо і кришу. Конечно, можна. Я думаю, його можна зняти буде якось.
Можна, да? Ну, тут з тобою приємно мати справу, можна зразу замутити щось.
Все можна ж зробити.
Да. Головне що?
Боже, бажання.
Ціна питання.
Ні, бажання.
А, бажання, поняв? А я, блін, все время ціна питання. Красота.
Буде свадьба, то ми його за п'ять минут там.
Зробимо, да?
Він не важкий, він, якщо що, і одривається.
А, ну, а якщо два рази з ноги, то він і вилетить. <laughs> Ні, ну круто, круто. У тебе тут взагалі інтимна зона.
Да, ну поки для цього інтима ще нікого немає.
Ні, ну...
Тому в пошуках.
А кому... Навіщо далекобійникам хтось для інтима? Я сам собі гарний друг. <laughs> Ой, жарти жартами, але класно, мені сподобається. У тебе дуже затишно, знаєш так. Якщо в мене в Мерседесі, то в мене дуже багато простору такого не займу. Це що таке? Це нюхать чи підмиватися?
Це подарунок? Ні, це та нова пахучка. Я купив собі, пробую зараз. Вона пшикається на обшивку і пах.
Нічого собі. Ага.
Можеш попробувати у мене пшикнути.
Можна, а у тебе тут може другий смак, ні?
Та другий, ну нічого зараз не буде.
Ну.
Одежа може провиняється.
Так, куди пшикнуть, скажи?
На, іменно на оббивку, можеш наверх. Отак пшикаєш, воно пахне.
Да, да. А знаєш, чим пахне? Якоюсь вишнею. Вишнею пахне.
Може, вишню, бо в мене я собі брав.
Дякую за подарунок. З мене наступний раз теж якийсь презентик.
Я собі таку взяв.
А де ти брав? В Польщі?
Ні, це в себе в Миргороді брав.
А.
Я додому заїжджав.
Ти розказав підписникам, що ти зараз їздиш по Україні, що краще нема де їздити?
Та особливо, коли додому можна заїхати.
Да, проїздом взагалі. Ну, таке реально, по Україні теж. Коли ти дуже багато часу проводиш за кордоном, десь їздиш. Я ось місяць був в Турції, рейс, кругорейс зайняв місяць, я приїхав в Україну, думаю, господі, ніякої кращої країни немає, їдеш, все своє рідне.
Дома.
Ну, взагалі, блін, настільки круто, взагалі, просто крутяк.
І це відчуття, коли вже проходиш кордон, і ти вже розумієш, що вдома все вже, все рідне.
Да, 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 мені, мені дуже сподобалось, що все, ну, реально круто, все.
Тому що я раніше відчував дом там в себе в області, де жив, а далі вже все одно трохи не ті відчуття. Зараз вже я починаю працювати, для мене там тільки кордон пересік, все, це вже дім, тут всі свої люди,
Да, да, це набагато краще, ніж... Та ну, про що можна розмовляти? Я поки був тільки там в чотирьох країнах, але краще тому нема нічого, я не знаю. Я далі поїду десь, може, на Європу, десь там Польща, Голландія, Бельгія, туди, в ці країни хочу поїздити. Ну, на, хочу цивілізовану Європу побачити, там, де працюють закони, там, де ми боїмося, українці їздять без AdBlue, а не там, де все можна вирішити, любі питання в Європі.
там де режим труда і віддиха є,
Обов'язково, там, де ми не знаємо, що таке різні чіпи, розумієте?
магніти,
Магніти, я навіть не знаю, як воно працює, але в загальному так і є. Але хочеться побажати, я впевнений, що в тебе на каналі є підписники, які мають свої машини, самі їздять, щоб ми самі собі не робили біди, не збивали фрахти, тому що ми самі в цьому на процентів сімдесят винні. Понятно, що є табуретки, і тому основні уроди, які не дають цьому ринку працювати, а вбивають його. Але ми теж, ми теж маємо мати гідність, не брати все, що попало, це зрозуміло. Тому що на сьогоднішній день ситуація дуже-дуже-дуже печальна. Якщо, наприклад, моя думка, що якщо фрахти будуть такого, я, я поки консервація в мене, я нікуди не їжджу, нічого не роблю, сидимо, чекаємось до тих пір, поки будуть ставки адекватні. Я розумію, що до Нового року всі їздили там два, два п'ятдесят євро за кілометр, але я, я вже на таке не сподіваюсь, я дивлюсь якось реалістично, але менше один і вісім євро не має бути за кілометр. Всі б'ють то, що у нас паливо, десь паливо подешевшало, але це тільки диспаливо. В магазинах ціни тільки ростуть, все росте, запчастини ростуть в ціні, але диспаливо. Диспаливо до першого липня, хлопці, а потім все.
знову акцизи.
Акциз вернуть П Д В двадцять відсотків, мабуть, як обіцяють. Я думаю, що паливо виросте, якщо сьогоднішня ціна там На провідних заправках типу Око і Вога це сорок вісім гривень, мінус там скидка, хай візьмемо сорок п'ять, то вона буде десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість гривень буде за один літр палива. До речі, в Турції, я виходив з Турції, сама на стелі, на любій заправці в Турції ціна тридцять сім гривень на наші гроші. Це просто, якщо ви маєте, загрузились в Турції, маєте мазут-папір, екс-декларація, ще називають її. Так от тоді заправка на кордоні, максимально в тент влазить дев'ятсот літрів, можна заправити до дев'ятисот, в реф, ну, немає різниці, скільки у мене там знайомий заправлявся дуже багато. Але ціна, до чого я веду, двадцять сім п'ятдесят на наші один літр, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Дуже дешево. Заправились, це да, це в турків є. Ну і ту, Турція взагалі мені сподобалась. Я був перший раз в Турції, сподобалось. Дуже дорогі дороги. Я думаю, що вони дорожчі, ніж в Європі, тому що є мости, деякі мости, які я проходив, я платив п'ятсот лір за міст. Просто він там,
п'ятсот лір це десь тисяча гривень на наші. Ну, приблизно.
ну, я карткою розраховувався, дев'ятсот сімдесят одну гривню зняло. І це три кілометри дороги. Також ми проходили міст, який можна переплити паромом. Він йде там сорок хвилин, але там черга і туди-сюди. Ти економиш двісті гривень на наші гроші. Але дуже красива Турція, дуже красива. Інфраструктура дуже шикарна і взагалі дуже, дуже, дуже класно. Мені дуже сподобалась Турція, але дуже дорога. Для того, щоб їхати на Турцію, фрахт має бути від трьох до трьох з половиною тисяч доларів, щоб туди їхати. Менше їхати туди нема сенсу просто. Зараз, на жаль, вже таких ставок немає, коли вони будуть. Я ще почав замічати, що турки почали їздити на українських машинах, одеські номера.
Бум. А даже так?
Дуже, дуже багато турків на одеських номерах. Я навіть такого, я не знаю, до чого це все йде. Можливо, турки пронюхали і теж хочуть там нам, українським перевізникам, нас пощемить. Їм же вигідніше на своїх рефах возити ту мандарину, а тут деревом грузиться або якоюсь херньою в реф запіхать і їхати, щоб не порожняком. Вони теж збивають нам ціни, я в цьому впевнений. Але по факту треба, я думаю, що на законодавчому рівні тільки щось з цим вирішувати, тому що ринок просто клюють, клюють, клюють всі, хто не попаді. Що такого не було, щоб турки на українських машинах їздили, це значить, що вони тут відкривають фірми і собі їздять без проблем. Турція, Україна, Україна, Турція і все. Я з'їздив один раз, на сьогоднішній день більше в Турцію не ногой, до тих пір, поки фрахти не піднімуться. Я їхав туди з колегою, з блогером теж, Арменом Геворкян. Він мені провів, відкрив шлях на Турцію, за це йому велике дякую. І ми їхали з-, через його компанію, яка нам підсуетила гарний фрахт вище риночної ціни. А назад я їхав по Ларді, ну, дешево, реально просто, щоб уїхати, щоб не сидіти. Тому що я просидів в Турції без вантажу десять днів, зрозумів, що кращої долі нічого не буде, і поїхав за дешевше. На круг воно вийшло непогано, там в середньому мінімум. Вийшов мінімум, який я собі міг дозволити їхати, але От такі от справи. Тому за Турцію жах, що люди вбивають фрахти. Мені сама Турція ок, все дуже сподобалось, інфраструктура класна. Ми їздили на Мармурове море, на маршрутки їздили, марш... ну, ціни у них помірні, на щось дуже дорого. Е, наприклад, бараболя у них коштує наша тридцять гривень кілограм, цибуля тридцять гривень кілограм. На станом на, наприклад, на друге травня огірок і помідор коштував у них двадцять гривень. У нас на сьогоднішній день, сьогодні у нас з тобою дев'яте травня, і у нас з тобою коштує огірок сімдесят-дев'яносто гривень.
Ну,
Тобі ж, от вам ціни. Це такий з продуктового набору, що можна. М'ясо дуже дороге, алкоголь взагалі захмарні ціни. Просто це щастя дальнобойщика. Мені їхали там втрьох з колегою, він каже, я кажу, не п'ю і не курю. Він каже, тобі пороблено. <laughs> Тому мені це було дешевша поїздка, коли я не п'ю і не курю. Але ми ходили, гуляли на різні там, в місто їздили, Пендик місто називається, дуже класно. Ходили по набережні. Ну, залишились про саму Турцію залишились дуже класні враження, але от дуже...
ну, в тебе був час відпочити, майже як на курорт. Чекав загрузку, чи шукав, вірні, загрузку.
Да, да. Да, і шукали мені, і я шукав, і, блін, ну шукали, да, і знайшли, блін. Що знайшли, то знайшли, але погано. Ситуація дуже плачевна. Зараз дивлюсь Ларді, Делу, ці барахолки, там нічого нема. В натурі барахолки, бо там одне барахло. І люди, які виставляють ці заявки, вони чи самі не вміють рахувати, чи вони дебіли, я не знаю. Ну вони таке творять, що ужас. Ставлять, я, у мене колега зараз шукає на Закарпаття собі рейс. п'ятнадцять-шістнадцять тисяч за двадцять тонн машину, там вісімсот кілометрів їхати. Ну ви совість маєте. Ну ви хочете, щоб машина, тягач така велика, її возила вам двадцять-сорок тонн, їздило по двадцять гривень за кілометр. Ну тут ніякої математики не, не треба. Це ж бред просто. На сьогоднішній день собівартість по Україні має бути мінімум тридцять шість гривень. тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два. Отак от мають бути ціни. Ну ніяк не двадцять, двадцять два, двадцять п'ять. Тому, Віталій, це я тобі так розповідаю, що ціни на сьогоднішній день логістику вбивають.
Чисто за хліб і воду.
Це у вас фірма, у вас прямі контракти, а людям, які мають свої машини, то їм тяжче, тому що вони одиночки, там, як я, я маю там одну машину, і тяжко стало. Раніше мені розповідали люди, які в цій темі давно, що у них вже розписано було все на три місяці вперед, аби тільки машина не ламалась, і все. Якось так. Але Україна то найкраще, тому що краще України немає нічого. Скоро ми ще вернемось в свої кордони станом на дев'яносто перший рік, і взагалі проблем не буде.
Зараз продовжимо, бо мені здається, телефонують з роботи. Дзвонили за роботу, питали, коли я буду.
Ти сказав, що все, я приїхав, залишаюсь в місті Герой Бориспіль.
Не знаю, наскільки затримуюсь.
Да, вже все. Хай, хай, хай понервують. Що тільки водіям нервувати, хай логісти нервують, хай відпрацьовують свої гроші, які заробляють. Да і все. Так що ж, Мій висновок. Ми самі маємо цінувати свій, свою працю, розуміти, скільки то коштує, і не просідати максимально, як просідаємо, на жаль, ми. Коли ми возимо фрахти, я знаю, що я це знаю інформацію сто відсотків, що ми возимо з Грузії на сьогоднішній день по дві п'ятсот, по дві вісімсот. Ну це не фрахти, вибачте, це просто ми, виходить, туди їдемо, щось питаємося заробити, а назад ще докладуємо на солярку, щоб... Ну, в загальному просто майте собі ціну, люди, хто дивиться Віталю в своїх машинах, майте собі ціну, цінуйте свою працю, інакше ніяк. Ми, якщо ми самі не будемо цінувати, то цьому ринку буде хана всім цим перевезенням, і будуть турки возити Львів, Запоріжжя, а не наші українські машини. Якось так.
Тому всім до зустрічі, пока, а ми ще трохи поспілкуємося про своє лічне.
Щасливо.